Коротше, я тобі поясню, як то все від одного генератора. Дивись. Оце ми питаємося, поняв? От, тридцять шість відсотків на годину. Е, потім оце заряджаю, щоб у нас був інтернет, електрика. Тут у мене так, це тільки що я переключив. Я його зарядив шістдесят шість відсотків. Бо цей сів. Я поставив цього на зарядку, щоб цей трохи зарядився. Був, так сказати, резерв. Е, потім цей зараз через годину сяде. Я цього великого виключаю, ставлю цього маленького. Коли цей маленький заряджається, я заряджаю цього. Е, від'єдную антени, переключаю сюди, щоб поки цей заряджається, е, працюють антени на зарядці. Ну, я кажу на зарядці, блядь, е, от генератора, поки цей заряджається. От така, коротше, тема, блядь.